Вітаю всіх на каналі Ганусині Викрутаси. З вами Гануся з Рівненщини. Рада всіх бачити в себе на каналі, чути. Дякую за кожну вашу вподобайку, дякую за кожен ваш коментар. Ще поки в нас зима, то Гануся ще у своїй в'язальній майстерні і щось потрохи в'яже. Сьогодні хочу вам представити свої в'язальні справи, а саме шкарпеткові. У мене там ще є процес з шаллю, але це, можливо, я десь зніму окреме відео. А зараз поки що хочу вам представити свої шкарпеткові процеси і готові роботи за січень місяць. Так, за січень, тому що я розпочала новий рік і вирішила хоча б щомісяця вив'язувати декілька пар шкарпеток, поки це можливо. Влітку, звичайно, цього не буде, тому що в мене городи, в мене квіти. І я для в'язання виділяю дуже мало часу, там буквально декілька хвилин по декілька рядочків перед сном пров'язую як антидепресант замість пігулок. Вже довго балакати не буду, тому що лишні слова – це лишній ваш час. Словом, таке. За січень місяць і декілька днів лютого у мене зв'язалося 4 пари шкарпеток і розпочата п'ята. Ну, не раховуючи ось цієї. Смішно, правда? Але я люблю такі маленькі детальки. Тут в мене светрики є, ще два в'язати. Так ось, першу пару шкарпеток я зв'язала, я прикріплю фото, її у мене вже немає, я передала її для військового, але тим не менше вона була зв'язана в січні, сама перша. Я її в'язала із залишків шкарпеткової нитки. Там я поєднувала у хеліксі дві схожі за тональністю два залишки, і вийшли, мені здається, досить непогані шкарпеточки. Я вам просто покажу фото. Далі, друзі, у мене в роботі були ось такі шкарпетки.
Це бобінна ниточка італійська, виробника я не знаю, чи Lana Grossa, чи Land Yarn. Я вже дивилася по переписці з продавцем, там нічого конкретного не вказано, але переглянувши її асортимент, я зрозуміла, що вона продає шкарпеткову пряжу саме цих двох виробників. Тож, хто її виробник, я не знаю. Я вже показувала ці шкарпетки, ви вже їх бачили і в коротеньких відео, і в попередньому шкарпетковому епізоді. Тож, получилися в мене ось такі чудові шкарпетки, чудові, нитка чудова, пралася гарно, кольору практично не віддавала зовсім. Я дуже задоволена цими шкарпетками. Звичайне в'язання, дуже робила високий погомілок, максимально хотіла вив'язати нитку, але все одно не вив'язала. У мене ще залишився невеличкий залишок. Шкарпетки, скоріше всього, залишу собі. Ну, дуже вони мені подобаються. Наступну пару я в'язала, також ви в мене її бачили в процесі. Ось таку нитка, друзі, була ось такого виробника. Я не знаю, що це за виробник. Якщо ви знайомі з цією пряжею, то напишіть мені, будь ласка. У мене є декілька розмальовок, декілька мотків такого виробника, і я її помаленьку вив'язую. Це ще старий запасів, ниточка дуже приємна, така, ну, по скрутці я б не сказала, що вона має дуже крепку скрутку. Вона мені чимось трошки нагадує форзу, але форзи тоді ще не було, як я придбала цю нитку, тож не знаю, що за фірма. У мене це був залишок, і я його поженила з такою ниточкою, також шкарпетковою. Мені здається, що досить, досить гармонійно у мене все вийшло. Ось, бачите, які гарні шкарпетки вийшли. От, п'ятку, звичайно, в'язала бабусину, друзі, чомусь я її останнім часом в'яжу. Не укріплена нічого, гарно, щільно зв'язалося. Я в'яжу шкарпетки на спицях двієчка. Попереду дала нерегулярну резинку 3 на 1. До речі, мені подобається такий метод зараз вив'язування шкарпеток. І у мене вийшли ось такі шкарпетки. Що можу сказати по цій пряжі? Я вже в'язала одні шкарпетки з цієї пряжі, також давала контрастні ниточки у резинку, п'ятку і мисок. Але я чомусь не пам'ятаю, що попередні шкарпетки у мене так віддавали колір. Можливо, я вже забула. Ну, коли ці взяла, замочила з шампуні, Вода стала настільки якась фіолетово-синя, що мені стало страшно. Я швиденько взяла, додала у воду трошечки оцету. Фарба, та, що вимилась, то вимилася. Наступні декілька полоскань ще колір віддавався, і тільки на п'ятому полосканні вже вода була майже прозора. Я розуміла, що вона буде линяти, тому що при вив'язуванні я сиділа під грубкою, в'язала, і в мене трошечки руки якби були ну, такі змокрівші від тепла від грубки і при роботі з вовною. І в мене такі якісь трошечки басамаги сині залишалися на руках, але не думала я, що настільки сильно буде віддавати фарбу. Але виполоскалося, вимилося, зараз уже полоскала, зовсім не було фарби. Надіюся, що у власника цих шкарпеток ноги не посиніють. І наступну пару шкарпеток я тільки завершила позавчора. Ось такі шкарпеточки. В'язала ці шкарпетки з нитки Lady Yarn. У мене є декілька розмальовок цієї нитки, але от не знаю, чи я десь... Ой, є в мене колір. Колір ось такий цієї пряжі. Це звичайний шкарпетковий склад, але тут написано не поліамід, а нейлон. Я вже в'язала шкарпетки з такої пряжі, вона мені сподобалась. При пранні вона має дуже інтенсивно виражений запах овечки. Значить, це що може нам сказати, що вовна тут натуральна, ниточка приємна, чуть поколює, така шерстиста, але в роботі мені сподобалася. Не тонка, хоча я її в'язала на шпицях двієчка. Колір вам трошечки не передається, тут бірюза, оці всі відтінки бірюза, полинь, м'ята, вони ну, більш в зелень віддають, на камеру передається більш у голубий відтінок. Старалася підбирати секції, тому трошечки зекономила, дівчата. Зекономила в якому сенсі? Пров'язавши ось цю шкарпетку, я розуміла, що в мене далі буде починатися чорна секція. І щоб мені, от дивіться, яка відстань буде від чорної до чорної, це мені треба було б ще вив'язувати, ну, десь ось таку велику частину до кінця шкарпетки. Ну, я подумала, що вона мені буде дуже завеликою, довгою. І просто-напросто я зупинилася на цій секції і взяла в тон Alize Artisan.
Номер колор 507. Ось, будь ласка, кому треба. І просто далі миски пов'язала ось цією ниткою. Тут в'язала лицьову, резинку в'язала лицевою перехрещеною, і по одному боці, по одній стороні я пустила ось таку доріжку, також виворітна, одна схрещена і виворітня. І так воно у мене йде на одну сторону шкарпетки. По цій стороні нема, а по цій стороні є. П'ятку тут вив'язувала підкову. Дуже гарно в мене все вийшло, я задоволена. Дивіться, кольори лягли як ніколи правильно. Подивіться, сюди пішло тільки два кольори. Я вив'язала нормально, нічого спеціального. Пров'язувала стільки рядів, скільки мені потрібно було для вив'язування стінки п'ятки. І далі розпочалася ось ця м'ятна ниточка, і вона у мене пішла вся на ось цю нижню частину п'ятки. Дуже задоволена цією роботою, друзі. Хоч фарбу також вони в мене віддавали при пранні. Мабуть, це таке притаманне практично усій пряжі. Рідко, коли яка пряжа не віддає фарбу. Ось оця, так, оця в мене не віддавала фарбу. І у мене ж, я вже в попередньому відео вам говорила, що я собі трошечки поставила якісь рамки. Рамки в тому сенсі, що я пару шкарпеток вив'язую із нового моточка, а наступну пару починаю в'язати із залишків, тому що в мене ж залишки все ж таки залишаються, друзі. Я не вив'язую цілих мотків, уже починаю шародіти. Зараз покажу, скільки у мене залишилося від цих шкарпеток. Така собі непоганий залишок у мене залишився. Зараз геть і зважу, не зважила ще їх. Ну, грамів 40, напевне, точно. Точно 40 грамів залишилося. І так, після багатьох пар у мене залишається, друзі. Тож я взяла, в мене було ось два отаких залишки. Така хакі, хвойна якась така, я не знаю, як назвати цей колір. Він у мене, до речі, був у стоці куплений, без етикетки, неповний моток. Я його десь уже трошки використовувала, і тут у мене залишилося ось трошки цієї і цієї, з якої я вже також зв'язала пару шкарпеток. І учора у TikTok на прямому ефірі я розпочала в'язати ось такі шкарпетки, друзі. Поженила цю ниточку, і мені здається, що виходить, ну, взагалі непогано. В'яжу я її не хеліксом, чомусь мені захотілося в'язати її смужками. Також нерегулярні смужки. Я цієї ниточки, так як у мене її залишається більше, бо ця ж пішла все ж таки на резинку і на п'ятку, то я цією роблю 4 рядочки смужки, а цією роблю 2. І ось так воно лягає у мене у такі смужечки. В'яжеться досить легко, в'яжу на шпицях двієчка. Попереду дала знову ж таки нерегулярну резинку 3 на 1 і вже пров'язала п'ятку. П'ятку тут також вив'язала підкову і вже перейшла ось на збавляння клину підйому. Буду в'язати далі. Надіюся, що за день-два я їх також зв'яжу і тоді буду брати в роботу щось нове. Ще хочу вам відкрити один секрет, можливо, ви ще не знаєте, у Форзи вийшла знову новинка. Я випадково перед сном, переглядаючи стрічку новин у Фейсбуці, натрапила на допис одного продавця нитки, і в неї з'явилася ця новинка, я ж не витримала і знову її замовила. Не знаю точно, як вона називається. По-моєму, Форза Йога, чи як я, ну, перекласти не перекладу, але це нова лінійка пішла. Тож, мені вже йде ця ниточка. Вибрала декілька кольорів, які мені сподобалися. Чогось, знаєте, друзі, перебрала свою пряжу, ну як перебрала, я отако надихаюся, відкрию одну шухляду в комоді, другу шухляду в комоді, третю шухляду в комоді, четверту шухляду в комоді. І там у мене ще на стінці на полиці лежить декілька моточків останніх, які я замовляла, Регію і Форзу Страйп, ні, Форзу Forever. І бачу, що якісь у мене такі сумні кольори всі, тож я собі вирішила розбавити свої запаси пряжі чимось яскравим. У наступному відео по шкарпетках я вам похвалюся цією ниточкою. А зараз, друзі, буду завершувати своє відео. Більш показувати немає що. Тут, правда, у мене, друзі, хочу показати ще тако я собі для <laughs> натхнення поставила ось ці три конуси. Це теж в минулому році я робила замовлення, це італійська бобінна ниточка шкарпеткова.
І от я собі тако поставила їх перед собою і думаю, можливо, якогось візьму в роботу на наступні шкарпетки, але то не факт. Дивлюся, я на них дивлюся, можливо, і ви побачите в мене шкарпетки з цієї пряжі. Це меринос з поліамідом, 420 метрів на 100 грамів. Ну, а тепер, напевне, все. Новин більше немає. Новини мої далі там трохи по насінню, я далі продовжую реалізовувати, збирати посилки з насіння, тож в'яжу переважно вранці і ввечері. Зроблю коротеньке відеошорт, друзі. Ще зроблю. Хочу вам показати, як я почала тут міняти нитку при переході з однієї смужки на іншу, при переході з одного кольору на інший. Я це вже зніму на коротеньке відео. Зараз уже не буду сюди його додавати, тому що зараз не маю як в'язати, а як налаштуюся, то тоді зніму і покажу вам. Можливо, вам знадобиться. А на цьому бажаю всім гарного дня, хороших новин. Надіюся, що оті наші неадекватні сусіди без тих старлінгів не зможуть нічого робити. Дай Боже, щоб вони не змогли нічого робити, щоб їм урізали всі можливості і щоб якомога більше наших захисників повернулося додому. Вчора, друзі, була якась така, знаєте, сльозливий день у мене. Я переглядала в Тіктоці відео звільнених з полону наших захисників. Наскільки це пронизливо, наскільки це, ну, бере за душу, що прямо не вистачає слів. Люди, які ще з 22-го року рахувалися загиблими, пропавшими безвісті. Є і в мене мій племінник рідний також з 22-го року рахується пропавшим безвісті. Надія живе в серці, не згасає надія, що він живий, що він повернеться. Але оте все, через що вони перейшли, я розумію, що все в тих поглядах, якими вони дивляться, не знаю, що в їхніх душах, але знаю одне, що вони не зачерствіли, вони не зневірилися, вони все ж таки вірять, що все буде добре, і дякують Богу, що вони повернулися до своїх родин, хоч як тяжко їм було цього дочекатися. Я до чого це веду, друзі? Я хочу, щоб ми цінували те, що ми маємо.
нашу волю, нашу незалежність, те, що ми живемо на своїй землі, що в нас є дах над головою, кого він є, бо багато хто залишився без своїх домівок, в яких прожили більшу частину свого життя. Цінуємо кожну мить прожиту на цій землі з нашими родинами, з нашими дітьми, з нашими батьками і бережімо один одного.